Вітаю вас, шановне товариство! Мене звати Аліна Шляма, і сьогодні я маю честь представити вам своє портфоліо прогресу сім де модель лідерства. Я, як здобувачка освіти Новобузького ліцею, розпочала свій шлях самопізнання із одного ключового запитання. А чи обдарована я лідерським потенціалом? Щоб дати відповідь на це запитання, я провела глибокий аналіз своїх навичок та рис характеру, дослідила власні комунікативні навички, оцінила навички управління та спроможність до самоорганізації, дослідила свої цілі, місію та рівень емпатії, розглянула заохочення та досягнення. Перший вимір – динаміка відданості духу. Я віддано присвячую себе будівництву своєї мрії, джерело натхнення, українська спадщина та традиції, що дають змогу не лише створювати свій особистий успіх, а й внести свій внесок у збереження та розвиток цінностей, які формують нашу ідентичну та культурну сутність. З гордістю тримаю в серці прапор, що має не лише кольори моєї нації, а є символом лідерства, патріотизму та згуртованості духу мого народу. Низько схиляю голову пам'яті героям України та дякую всім оборонним силам України за можливість будувати майбутнє. Другий вимір – проактивне самовдосконалення. Плекаю особисту філософію проактивного самовдосконалення та ефективної самоорганізації. Постійно прагну до зростання особистості, дотримуюсь організаційних стратегій для досягнення поставленої мети. Третій вимір – драйв лідерства. Моя лідерська динаміка не лише підтримує постійний розвиток, а й створює стимул для команди. Діючи разом, ми прямуємо до високих стандартів і видатних досягнень. Мій успіх як лідера вимірюється успіхом моєї команди. Наша взаємодія, внутрішня єдність – це осередок становлення свідомого суспільства. Четвертий вимір – дотик креативності та творчості. Маю водограй ідей та інновацій, який приводить до великих змін. Цей вимір вирізняється не лише моєю здатністю генерувати нові ідеї, а й моєю здатністю трансформувати ці ідеї в життя. П'ятий вимір – театр перспектив. Театр – це не тільки світло фарб і костюмів, а справжнє дзеркало життя, в якому кожен виступ є важливою спробою привернути увагу до суттєвих питань. Тому кожен виступ в театрі стає чарівним порталом у світ невідомого, де проживає справжня магія перспектив, яка надихає та змушує задуматися над глибокими істинами життя. Шостий вимір – лабіринт викликів. Всі ми потрапляємо в лабіринти викликів, де кожен поворот і кожне перехрестя – це тест на нашу стійкість та витривалість. Мій лабіринт викликів – це не просто низка перешкод, це спроба виявити справжню силу духу та здатність адаптуватися до різноманітних сценаріїв. Кожен виклик – крок на шляху до досягнення внутрішньої сили. Сьомий вимір – диво створення.
Лідер може досягти перемоги в глобальному масштабі, вносячи суттєвий внесок у розвиток громади, країни або світу в цілому. Цей вимір визначається не лише розмаїттям досягнень, а й моєю здатністю творити дива, робити неможливе можливим. Презентована мною модель допоможе мені здобути особисту та командну перемоги, дасть мені сил у вирішенні життєвих проблем за допомогою впровадження та генерації нових ідей, що стане фундаментом для мирного, свідомого та новітнього суспільства. Кожен може створити проєкт власної моделі лідерства. Кожен може бути лідером, оскільки лідерство не обмежене статусом. Це скоріше стан або підхід до життя, який базується на певних рисах характеру та вчинках. Лідерство – це про вплив, взаємодію та спроможність вести інших за собою. Разом ми будемо творити майбутнє. Нехай кожен з вас знайде власний світ лідерства та джерельну невичерпну силу для досягнення великих висот.